Продовжуємо, продовжуємо блок наших новинок е, на новій тканині, те, що ми обіцяли і з чим ми зараз працюємо. Це ще один вид шифону. Показую вам його зблизька. Ну, власне, коктейльна сукня, ви можете її бачити також на манікені. Я завжди вам акцентую увагу, щоб ви звертали увагу на манікен, тому що тут можна побачити посадку, як вона буде виглядати вже відповідно на дівчатах. Значить, тут інша структура. Бачите, такий він з переливчиком трошки йде шифон, дуже гарний підклад, підклад іде трикотажний. Е, особливий момент – атласні бретельки, тобто не костюмні, атласні, дуже ніжні класні бретелі, і такий самий атласний поясочок. Е, розмірний ряд буде від ікс ес, ікс ес, ес ем ел. Е, і хочу для порівняння показати ще одну модель, це двадцять дев'ята новинка, так, а це двадцять п'ять нуль тридцять. Просто, щоб ви порівняли структуру тканини. Бачите, тут відлив в одному шифоні, а в іншій саме от такі, от таке напилення. Воно, до речі, дуже ніжна, дуже ніжний, ніжна сама тканина. Що хочу сказати, цієї тканини в нас небагато, тому зверніть на неї увагу. Вона мені також дуже подобається. Взагалі, оці всі моделі, де йдуть крильця, вони зараз популярні, так само, як і волани, тому зверніть на неї обов'язкову увагу. Також буде дуже приємна ціна і показую додаткові кольори. Це персиковий, ви можете бачити, так? Лаванда, показую ближче, блакитний і м'ята. Ось такі красуні. Зверніть також увагу і, як вже в нас традиційно, чекаю вас в особистих і чекаємо ваші замовлення.